Українці загрожує смертна кара. На Балі затримали молоду одеситку через підозрілу поведінку в аеропорту. Як з'ясувалося, вона намагалася ввезти в Індонезію небезпечні й суворо заборонені тамтешніми законами речовини. Хто ця дівчина? Що саме вона хотіла провести? І які звинувачення їй висувають? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На Балі в аеропорту затримали двадцятиоднорічну українку Катерину Вакарову з Одеси. Про це пишуть тамтешні медіа з посиланням на міграційну службу. Дівчина намагалася провести на острів новий тип наркотиків. Вона зізналася, що збиралася продавати його туристам у нічних клубах та барах. Як правоохоронці викрили жінку та які заборонені речовини вона хотіла збувати на Балі? Під час контролю в аеропорту працівники звернули увагу на дивну поведінку дівчини. Коли її багаж просвітили рентгеном, система безпеки спрацювала. Щось всередині викликало підозру. Серед особистих речей знайшли кілька пакунків із невідомою речовиною. Їх одразу відправили на експертизу, а саму дівчину затримали. Як виявили у лабораторії, вона перевозила два кілограми синтетичної речовини під назвою чотири сі ем сі. Це стимулятор, хімічно подібний до амфетаміну. Він має потужний вплив на психіку, стимулює порушення нервової системи та отруює токсинами внутрішні органи людини. Під час слідства Вакарова підтвердила, що планувала розповсюджувати заборонені речовини саме серед туристів на острові. Але діяла вона не сама. За попередніми даними, дівчина була частиною міжнародної наркомережі та отримувала вказівки від спільників за кордоном. Зараз балійська митниця та місцеве антинаркотичне агентство співпрацюють з Інтерполом, щоб вийти на організаторів цієї схеми. Про це пише видання «Балі Таймс».
Правоохоронці підтвердили свою рішучість боротися з міжнародним наркотрафіком, попередивши, що популярність Балі як туристичного центру робить його головним об'єктом для контрабандистів, які шукають високодохідні ринки. Розслідування триває, і влада обіцяє викрити інших членів синдикату та запобігти подібним спробам ввести нові синтетичні наркотики на індонезійський ринок.
Варто нагадати, в Індонезії діють одні із найсуворіших законів у світі щодо заборонених речовин. Якщо Катерину визнають винною, їй може загрожувати довічне ув'язнення або навіть смертна кара. Хоча зазвичай у подібних випадках суди виносять вироки від дванадцяти до двадцяти років позбавлення волі.
Станом на зараз офіційні органи України цю ситуацію не коментували. Я ж зазначу, що в Індонезії наразі понад п'ятсот осіб перебувають у камерах смертників. Більшість із них саме за злочини, пов'язані із забороненими речовинами. Серед них дев'яносто шість іноземців. А що ви думаєте про цю ситуацію? І на вашу думку, що змушує молодих людей погоджуватись на участь у міжнародних наркосхемах? Невігластво, відчай чи свідомий вибір? Пишіть свою думку в коментарях. Третину життя провів у неволі. З російського полону повернули Богдана Ковальчука. Окупанти захопили хлопця ще дитиною, коли йому було лише сімнадцять років. Як він опинився в руках бойовиків, що йому інкримінували та як після довгих років боротьби він таки повернувся додому. Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Богдан Ковальчук нарешті вдома. Окупанти викрали його ще підлітком у сімнадцять років, коли він був фактично дитиною. Тоді бойовики так званої Де Ен Ер незаконно затримали його й тримали в полоні майже десять років. І ось чотирнадцятого серпня під час обміну полоненими між Україною та Росією Богдана вдалося повернути. Про своє звільнення Богдан особисто повідомив бабусі Тетяні Гоц, зателефонував їй. Як тільки вона почула голос онука, одразу почала збиратися до Києва, щоб зустріти його. Про це жінка розповіла журналістам Громадського. Як Богдан Ковальчук опинився в полоні окупантів? Все почалося влітку дві тисячі шістнадцятого року. Хлопець жив із мамою в окупованій Ясинуватій на Донеччині, але хотів здобути українську освіту, тож вирішив навчатися на автослюсаря в коледжі у Торецьку, тодішньому Дзержинську. Там мешкала його бабуся Тетяна Гоц. Водночас, за словами жінки, Богдан мріяв стати військовим. тридцять першого серпня Богдан разом із друзями вирушив із Ясинуватої до Торецька, але по дорозі згадав, що забув важливу довідку для вступу. Повернувся додому, взяв її і знову рушив у дорогу. Та виїхати з міста він так і не зміг. На блокпості його та інших хлопців зупинили та затримали російські окупанти. Вже у вересні так зване Міністерство держбезпеки так званої Де Ен Ер заявило, що викрило банду семи диверсантів. Мовляв, ці хлопці неповнолітні шпигуни, яких завербувала Ес Бе У. Їх звинуватили у підриві автівок та приміщення поліції так званої Де Ен Ер. А Богдана назвали лідером групи. Так він разом зі своїми товаришами став фігурантом справи ясинуватських диверсантів. У дві тисячі вісімнадцятому році Богдана засудили до десяти років за ґратами. Відправили до колонії номер двадцять вісім у місті Торез. Інших хлопців розкинули по різних тюрмах. Окупанти намагалися зламати його волю, але не вдалося. За словами його бабусі, Богдана з дитинства вчили бути гідним, чесним та ніколи не зраджувати своїм принципам.
Ми з донькою його виховували самі, завжди навчали порядності.
Казали, як би тобі погано не було, ти ніколи не маєш бути зрадником.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році окупанти запропонували п'ятьом хлопцям, серед яких був і Богдан, так зване помилування. Але з умовою залишитися на окупованій території Донеччини без права виїзду на підконтрольну Україні територію. Погодилися усі, окрім Богдана.
Один він лишився, сказав, я не зрадник своїм словам. Він завжди мені казав, бабусю, я буду військовим усе одно, тому що повинен бути порядок у країні.
Тетяна не припиняла боротися за онука. Їздила до нього через прифронтовий Майорськ, доки пункти пропуску не закрили через ковід. Потім тільки телефонний зв'язок. Вона оббивала пороги всіх можливих інстанцій, але довго чула у відповідь лише, цитую, «такого ніде немає». Оскільки шукали його в колонії номер тридцять два у Макіївці, але він там ніколи не був.
Ну, але як це може ніде не бути, якщо на центральній трибуні Верховної Ради у дві тисячі шістнадцятому були фотографії цих дітей із підписом «Наші герої»? Ну от і досі цих наших героїв звільняють.
Тоді вона власноруч дістала документ, що підтверджував, Богдан перебуває у колонії номер двадцять вісім у Торезі. Цю довідку вона передала у Київ. Там, зрештою, підтвердили, що він у полоні. Але це не наблизило його звільнення. Та Богдан не жалкував, що не прийняв помилування.
Він досі вважає таку угоду зрадою, а зраду для себе неприпустимою. Він не скаржився. Коли я з ним спілкувалась, він казав, я все стерплю, не переживай. Він такий впертий, мов бичок.
В одній камері з Богданом сидів журналіст Олег Галазюк, якого обміняли у дві тисячі дев'ятнадцятому. І ось яким він пригадував хлопця.
Богдан був на третій поличці, а я на другій. Був нормальний, чемний хлопець, молодий, життєрадісний, завжди хотів дивитися музикальні програми, які йшли по телевізору. Коли мене перевели в іншу камеру, я через баландера привітав його з днем народження. Подарував йому збірник сканвордів.
Богдана чекав і його прадідусь. Постійно переглядав відео обмінів у надії побачити його обличчя, розповідала Тетяна Гоц.
Якось показували обмін, і він мені кричить, Таню, там Богдан. А я йому, па, ні, це не наш Богдан. Не витримав. У нього стався приступ, він не зміг. Помер тут, на Волині. Не дочекався.
Але нарешті, через дев'ять років полону, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Богдан Ковальчук повернувся додому. Разом із ним звільнили ще вісімдесяти чотирьох українців, тридцяти трьох військових і п'ятдесяти одного цивільного. Наймолодшому було двадцять шість років, а найстаршому – сімдесят чотири. Додому повернули і трьох жінок із Донеччини та Луганщини. Одна з них була вчителькою. Також повернули десять офіцерів, воїнів із Маріуполя, прикордонників і моряків.
Історія Богдана – це не просто приклад мужності. Це історія про вірність, про незламність і про ціну, яку іноді доводиться платити за гідність. Він не зрадив і повернувся. А які емоції у вас викликала історія незламного українця Богдана Ковальчука? Пишіть в коментарях. В Україні підвищать мінімальну зарплату, але замість того, щоб реально покращити життя, це рішення може створити нові проблеми, як для бізнесу, так і для звичайних працівників. Коли саме зросте мінімалка і наскільки? Чим це обернеться для підприємців? І головне, як це відіб'ється на гаманцях українців, які й так ледве зводять кінці з кінцями? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні планують підвищити мінімальну заробітну плату. Наразі вона становить вісім тисяч гривень, а в дві тисячі двадцять шостому році її збільшать на шістсот вісімдесят вісім гривень – до восьми тисяч шістсот вісімдесяти восьми гривень. Здавалося б, хороша новина, але все не так однозначно. Журналісти обоз точка юа підрахували, що навіть з підвищенням мінімалки її все одно не вистачить на базові витрати. Крім того, зростуть податки для ФОПів і штрафи, прив'язані до мінімальної заробітної плати. Тобто платити більше доведеться не тільки роботодавцям, а й тим, хто працює на себе. Але давайте розглянемо все по черзі. Зараз близько півтора мільйона українців отримують мінімальну зарплату – вісім тисяч гривень. Серед них є й ті, хто фактично заробляє більше, але їм доплачують в конверті. Це дозволяє роботодавцю платити менше податків. Та є й такі, хто справді отримує тільки мінімалку. Це переважно люди з маленьких міст та сіл, а також працівники бюджетних установ. Наразі офіційний прожитковий мінімум держава встановила на рівні дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень на місяць. Утім, фактичний в рази більший. З урахуванням нинішніх цін він становить майже одинадцять з половиною тисяч гривень. Однак після всіх податків на руки людина отримує на три тисячі менше – близько восьми з половиною тисяч. Ця сума нібито повинна покривати всі основні витрати – їжу, комунальні послуги, транспорт та інше. Проте на практиці її не вистачає навіть на найнеобхідніше. І за певних умов, як розповіла у розмові з обоз точка юа кандидатка економічних наук Людмила Черенько, ситуація може лише погіршитися.
Рівень бідності в Україні зріс. І якщо й надалі збільшуватиметься розрив між доходами та зростанням цін, це призводитиме до погіршення становища, причому більшості населення.
На що вплине нова мінімалка? По-перше, підскочать ціни. Адже зростуть податки для фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Їх ще називають єдинниками. Передусім збільшиться єдиний соціальний внесок, який сплачує кожен підприємець. Він виросте з тисячі сімсот шістдесяти гривень до тисячі дев'ятсот одинадцяти гривень на місяць.
Зміни торкнуться й ФОПів другої групи, які зазвичай надають послуги або продають товари населенню. Їхній єдиний податок зросте з тисячі шістсот гривень до тисячі сімсот тридцяти восьми гривень. Також зросте військовий збір, який сплачують єдиники, з восьмисот гривень до восьмисот шістдесяти дев'яти гривень на місяць. Зросте і низка штрафів. Передусім це стосується порушень трудового законодавства, передбачених Кодексом законів про працю. Наприклад, якщо роботодавець не допустить інспектора з праці на перевірку, штраф зросте з ста двадцяти восьми тисяч до ста тридцяти дев'яти тисяч гривень. За працівника, якого взяли на роботу без офіційного оформлення, доведеться заплатити вже не вісімдесят тисяч, а вісімдесят шість тисяч гривень. А якщо людині не надали належні гарантії чи пільги, як це передбачено законом, штраф збільшиться з тридцяти двох тисяч до майже тридцяти п'яти тисяч гривень. Через підвищення мінімалки зросте й мінімальна пенсія для тих, кому вже виповнилося шістдесят п'ять років і хто має повний трудовий стаж. У дві тисячі двадцять шостому році вона підвищиться з трьох тисяч двохсот гривень до приблизно трьох тисяч чотириста сімдесяти п'яти гривень на місяць. Тобто пенсіонери з повним стажем отримуватимуть на двісті сімдесят п'ять гривень більше, ніж зараз. Яку мінімалку платять в інших країнах? Українці отримують найнижчу мінімальну зарплату в Європі – лише близько ста шістдесяти чотирьох євро на місяць. Для порівняння, навіть Молдова, яка раніше традиційно відставала від України за рівнем оплати праці, вже нас обігнала. Там мінімалка становить двісті вісімдесят п'ять євро на місяць. Серед країн Є С ситуація кардинально інша. Найнижча мінімальна зарплата в Євросоюзі у Болгарії становить п'ятсот п'ятдесят одне євро, а найвища у Люксембурзі. Там працівники на мінімалці отримують дві тисячі сімсот чотири євро на місяць. З двадцяти семи країн Євросоюзу двадцять дві мають офіційно встановлену мінімальну зарплату. А от у п'яти країнах – Данії, Італії, Австрії, Фінляндії та Швеції – такої норми взагалі не існує. Там питання оплати праці регулюється переважно колективними договорами між роботодавцями та профспілками. Ці цифри наочно показують, наскільки велика різниця у рівні життя між Україною та країнами Є С, і наскільки ще багато роботи попереду, щоб наздогнати хоча б найближчих сусідів. Як на таке підвищення мінімалки реагують українці? Здебільшого шоковані. Я переглянула сотні коментарів у соцмережах і скажу відверто, більшість людей обурені підняттям мінімалки лише на кілька сотень гривень. Деякі критикують уряд, а інші вважають, що мінімальна зарплата повинна бути хоча б тисячу євро.
Нехай Кабмін проживе на мінімалку. Чому у них мільйони?
Вони про людей зовсім не думають. Головне, що їм вистачає, а люди нехай подихають.
А потім дивуються, чого ж українці виїжджають і не хочуть повертатись. Так тому, щоб тут з голоду не вмерти, і це вже не кажучи за лікування і все решта.
Мінімум тисячу євро – це на базові потреби. Мінімум. Хай вже прокидаються нарешті, якщо хочуть, щоб люди залишалися в країні.
А як ви ставитесь до такого рішення? Якою, на вашу думку, має бути мінімальна зарплата в Україні? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.